Вітаю, любі друзі! Сьогодні у нас чарівне заняття. Ми будемо створювати з вами казку. Діти, сьогодні ліплення. Дивіться, що я тримаю в руках. Це осіннє кленове листячко. Нині осінь нас чарує, неповторна, чарівна, різні барви нам дарує і дивує нас вона. Виглядає так казково восени і парк, і гай розмаїттям кольоровим прикрашає осінь край. Ось така чудова пора року. І ми з вами, дітки, сьогодні будемо прикрашати листочок. Ось подивіться, як гарно осінь прикрасила листочки. А я, дітки, виготовила ось такий листочок із картону. Я взяла справжній листочок, приклала його, обвела і вирізала такий листочок. І ви, будь ласка, підготуйте для себе такий шаблон. І будемо з вами прикрашати ось такий гарний листочок пластиліном. Таке ліплення, дітки, називається барельєфне ліплення. А перед роботою нам треба підготувати наші пальчики. Візьміть, знайдіть олівець чи ручку, я вам покажу, як ми розімнемо з вами наші пальчики. Ось така, дивіться, в мене ручка гарна, вона ребриста і тому дуже гарно помасажує наші руки. Поклали між долоньками, між пальчиками і ось так покатали. Покатали наш олівець. А тепер скоріше, а тепер знову повільно. Подивіться, яка гарна. Взяли отак двома пальчиками, а потім цим пальчиком, а потім цим, а потім цим. І в цю руку. Один, два, три, чотири. І знову покачали пальчиками нашу ручку. А тепер можемо приступати до ліплення. Подивіться, що необхідно сьогодні для роботи. Сьогодні нам необхідний, діти, пластилін, різні кольори і заготовка нашого листочка з картону. Ручки свої ми вже приготували, тож приступаємо.
Беремо пластилін і відриваємо від нього маленький шматочок. Потім в ручках його розминаємо, розігріваємо, робимо його еластичним, приліпляємо до нашої заготовки і пальчиками ось так розмазуємо. Тепер беремо пластилін іншого кольору і так прикрашаємо наш листочок до кінця. Ось так гарно притискаємо і прикрашаємо наш осінній листочок. Різні кольори осінь нам дарує. І зелений, і помаранчевий, і жовтий. Беремо ось так і прикрашаємо листочок. Отак ретельно пальчиками розминаємо, роз... притискаємо і прикрашаємо ось так листочок цей, який нам подарувала чарівниця осінь. Ось так. Ось такий чарівний листочок, діти, у мене вийшов. Я пропоную вам теж гарно попрацювати і виконати таку чарівну роботу. До нових зустрічей! Бувайте здорові!